Epson EcoTank L8050 призначений для друку матеріалів, де вкрай важлива чітка деталізація та висока якість друку. Пристрій має для цього 6 кольорів, окрім стандартної палітри CMYK, тут є ще Light Cyan та Light Magenta, які забезпечують плавні тональні градації. Максимальний формат друку А4, роздільна здатність 5760 на 1440 точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі 1,5 піколітри. Фото 10 на 15 видає всього за 12 секунд. Апарат друкує без полів в усіх доступних форматах. Максимальна швидкість друку документів до 22 чорно-білих або кольорових сторінок. Верхній лоток подачі розрахований на 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Також знизу є спеціальний лоток для друку CD або DVD дисків. Epson L8050 має два типи підключення – дротове по USB та бездротове по Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Є можливість друкувати одразу зі смартфона через додаток Epson iPrint. Epson L8050 має стильний та сучасний дизайн. Корпус зроблений із матового пластику графітового кольору з чорними елементами. На передній панелі розташовані кнопки керування. Компактні габарити та можливість бездротового підключення дозволяють розмістити принтер у будь-якому куточку вдома або в офісі. Epson L8050 має вбудовані контейнери з чорнилами об'ємом 70 мл, що забезпечує низьку собівартість друку. Однієї заправки вистачить, щоб надрукувати до 1500 кольорових фотографій розміром 10 на 15. Завдяки наднизькій вартості друку цей високошвидкісний принтер стане незамінним помічником, особливо коли друкувати потрібно суперякісно та у великих обсягах. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.